Як знайти платежоспроможну аудиторію? Просто е, вдумайтеся е, в те, як працює реклама, і дуже просто знайдете відповідь на це питання. Ми заходимо в налаштування реклами і вказуємо вік, стать. Фейсбук це витягує з даних, які людина залишала в Фейсбуці або в Інстаграмі. В Фейсбуці також вона ж може заповнювати там сімейний стан, да, де вона працює. І платежоспроможна аудиторія, ну як ви її відтрекаєте? Ви ж навіть по людям по вулиці не можете зрозуміти, чи є в нього гроші і який фінансовий рівень його життя, чи ні. Тому що ті, хто ходять в Луї Вітон, не обов'язково заробляють двадцятку доларів на місяць. Ну, по факту, вони могли його купити на Барабашова, ми то знаємо, ми з Харкова. І так в соціальних мережах. Як веде себе людина в соціальних мережах, у якої є багато грошей? Да фіг його знає, там хлопці як лайкали і як дивляться спорт, е, якийсь спорт, якісь автомобілі, цікавляться дівчатами, так і продовжують це робити. Да? Ну, по факту, да, мислення людини, яка заробляє багато грошей і заробляє там тисячу доларів, ну вона не відрізняється стосовно поведінки в соціальних мережах. Так, є деякі риси, але ці риси дуже розмиті, щоб знайти собі платежоспроможну аудиторію технічно це неможливо. Платежоспроможна аудиторія подорожує. Окей, можна спробувати, але зараз подорожують одні дівчата, а платежоспроможна аудиторія хлопців сидить собі в Україні, наприклад, да, із-за того, що у нас такий стан. Або там відтрекати, що платежоспроможна аудиторія саморозвитком займається. Ну, я вам скажу, саморозвитком хлопці можуть займатися, але вони дивляться подкасти, а не лайкають якісь нарізки в соціальних мережах. Тобто ми його фізично не знайдемо. Тобто факт про те, що знайти платежоспроможну аудиторію неможливо, залишається фактом. Будь ласка, власники бізнесу, викиньте цю історію з голови, розумійте, як працює таргет, звертайтеся до фахівців, які вам розкажуть про це, фахівців з розумінням таргету, да, а не ті, як кажуть, час, платежоспроможна аудиторія, тиц, тиц, все буде. Гроші мені давайте. І не на ФОП, на крипту, пожалуйста. І через тиждень він пропадає, ваш таргетолог, де, де вітер дув. А от мої учні не пропадають. Угу.